Далі рухаємося по Херсонщині. Маємо ось що. Маємо геолокацію від Deep State із місцем удару українських артилеристів, однак уже на півночі Херсонщини. Це Любимівка. Правильно, Романе?
Так.
Що можна сказати про це відео?
Так,
Що можна сказати про цей напрямок?
Любимівка, це також південь, південний напрямок. Як ми бачимо, це не біля самої лінії зіткнення, це трохи вглиб, тобто наші артилеристи, наші хлопці можуть бути далеко і дістануть русню, де б вона не знаходилася. Це відео, ну, досить таке широке, там дуже багато ударів по різним точкам, де знаходилася русня, як по техніці, так і по живій силі. І там показово вони отримали дуже-дуже смачно.
Отже, Любимівка розташована на півночі Херсонської області, ну, насправді доволі далеченько від самого Херсону, але це населений пункт, який радше варто говорити про нього як про місце поблизу фронту в сторону Кривого Рогу. Ось чим для нас цікава Любимівка, ось вона. І тут було геолоковано якраз удар по позиціях рашистів. Наслідком цього удару, якщо не помиляюся, була як мінімум встановлена одна бойова машина піхоти і одна самохідна артилерійська установка противника. Правильно, Романе?
Так. Також постраждала жива сила русні.
Ну, це найголовніше. Ну, точніше, це навіть не найголовніше, тому що їх вже стільки, стільки нас тут постраждало, що, ну, бажано, щоб вони не йшли, але та, жива сила, чим більше ми їм завдаємо втрат, тим краще. Але тут вже навіть йдеться не про живу силу, а про техніку, бо техніка – це те, що найбільше кошмарить наших військових. Але, завершуючи наше спілкування, найкраще, як на мене, новина, яка з'явилася ось-ось, і про яку вже можемо сказати, це Високопілля. Це населений пункт, який також поруч із Любимівкою, він на півночі Херсонської області. Що там вдалося вам геолокувати, Роман?
Так, в публічній мережі почали з'являтися фото, де наші військові в Високопіллі ставлять український прапор на приміщенні лікарні, якщо не помиляюся. Відповідно, ми можемо вже показати це постом і позначити на карті, але це не, як сказати, небагато інформації, яку можна розказувати, адже наступ іде, є дуже багато результатів, про які ми не можемо розповідати, тому що для військових наразі дуже важлива публічна тиша, не можна розголошувати більше деталей і відповідно позначення на карті будуть здійснюватися виключно по публічній інформації або вже звітах Генерального штабу. Тут це була публічна інформація, тому ми, відповідно, вже геолокували і позначили її на карті і в пості на самому каналі.
Ну, як мінімум, це є твердження, яке розбиває тези рашистів про те, що там, мовляв, захлинувся наступ наших збройних сил, і ту дезінформацію, яку вони розпускають, воно якраз отут і розбивається, що є успіхи на фронті.
Успіхи є, і навіть по Високопіллю ми можемо це побачити. Рашисти, вони ніколи не визнають, що вони програють, що вони отримують по заслугах, але це так. І далі буде, я впевнений, цікавіше і більше.
Це супер цікава інформація. Ми більше очікуємо наприкінці цього тижня, коли, сподіваюся, знову з тобою поговоримо. Роман Погорілий із команди Deep State. Спасибі тобі. Такими були підсумки цього тижня. Так, друзі, активно відбувався наступ Збройних сил України в південному напрямку в сторону Херсона, і ми сподіваємося, що справді найближчий тиждень принесе ще більше кращих новин. Залишайтеся з нами. Мене звати Василь Пехньо, це YouTube-канал «Фабрика новин». Долучайтеся до нашої спільноти, ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на наш канал, долучайтеся до обговорення у коментарях. Дуже важливо розуміти, що вам цікаво, що вам важливо дізнаватися правдиву інформацію, і поширюйте, зрештою, цю правдиву інформацію поміж своїх друзів. А ми спільно із Deep State в тому числі будемо робити хорошу роботу. На все добре, до нових зустрічей.